Ми сьогодні, я й хотіла, щоб ми послухали історика Юрія Щура, і я думаю, що зараз ми якраз це зробимо. Це буде такий перехід і на запорізьку студію, для того, щоб ви ще поговорили з вашою цікавезною гостею. Спасибі, Анастасія, що ви долучилися до обговорення цієї, як на мене, дуже важливої для продовження існування міста, і не просто існування, а святкування міста, як простору для думок і почуттів. Так от, продовжили цю тему. А, власне, Юрко Щур – це у нас фрагмент фільму, який ми зараз готуємо. А рубрика називається «Запоріжжя на шляху до себе». Це фраза, це робота, власне, запорізького історика, відомого запорізького історика, відомого вже і в Україні, і більше, Федора Григоровича Турченка. Він досліджував оцей пошук себе. І Юрій, тут якраз я хотіла його згадка про те, як, а він досліджує архіви ка де бе, і він знайшов цікаву справу, яка після вже визволення, це було в Запоріжжі, це було в Мелітополі, було утворено, як після визволення ен ка ве дісти, кадебісти намагалися пильнувати людей, які до тисяча дев'ятсот сімнадцятого і одразу після, ну, делікатно кажучи, не підтримували радянську владу. І от про одну таку історію він коротко розповідав, і я пропоную послухати нашим слухачам, глядачам і дотичанам. А, ну і потім продовжимо розмову в Запорізькій і в Мелітопольській студії. У нас ще є двадцять хвилин для історичної теми, тобто для майбутнього нашого минулого. Прошу, Юрій Щур.
Радіо на дотик. На дотик.
Така цікава справа, це літерна справа по колишнім антирадянщикам, членам антирадянських партій, які діяли під час революції. сімнадцятого, двадцятого. А завели цю справу наприкінці сорокових, вже після війни, на початку навіть п'ятдесятих, якщо не помиляюся. І туди збирали, тобто вишукували по різним справам в архіві ка де бе, ем де бе, ка де бе матеріали, робили копії, інколи просто витягували з справи, перешивали в цю справу, тому що їм треба було знати, які ж враги радянської влади ще проживають в Запорізькій області. Мало того, вони їх почали розробляти. Ви уявляєте, вони розробляли е- дідуганів та бабусь, яким було за сімдесят. Вони їх розглядали, розробляли як ворогів, потенційних ворогів радянської влади. Декого з них агентурили. Мені там саме більше подобався випадок з одним е- агентом в лапках з Мелітополя. Це такий старий поважний революціонер єврейської національності. На цьому любили акцентувати, до речі, співробітники органів. Він, я знайшов документ про те, що про необхідність виключити його з агентурної мережі, бо він, не бажаючи мати собі неприємності, приходив на усі зустрічі з кураторами, приносив з собою портфель, забитий документами, де була повна маячня. Абсолютна маячня. Така маячня, щоб це навіть про це розуміли співробітники органів, але вони були змушені його вислуховувати, бо це агентурна явка, він приніс документи, які потім, ну, очевидно, треба було перевірити. Він над ними стібався. Тобто йому за сімдесят років вже тоді було, він над ними просто стібався. І вони самі писали, що це, це не є психічне захворювання, це не є там якісь, ну, його якісь там розлади. Він адекватний, але він просто над ними стібається, через це його треба, ну, виключити з агентурної мережі.